Це другий мій дуже хороший товариш, молодший, пан Микола. Він так само молода людина, він погарячкував трошки, розумієте, з цими заявами. Бо він вліз зараз в сферу, в якій, ну, вибачте, він поки що нічого не розуміє, бо він займався газом, непогано розібрався в газі, в нафті. Зараз він почав говорити, як будинки утеплювати. Він так впевнено, Микола, каже про те, що ці кредитні програми працюють. Ні, Микола, не працюють ці кредитні програми. І для ОСББ вони не дуже працюють, дуже важко, неможливо практично їх взяти. Програма Green Дім дуже обмежена, і вона фінансує сонячні станції, які не потрібні сьогодні в багатоквартирних будинках, розумієте? А якщо гроші зараз кидати на акумуляторні оці накопичувачі, то, по-перше, вони дуже дорого коштують, а по-друге, як на мене, вони принципово нічого не вирішують. Пояснюю, чому. Тому що якщо всі, хто купили акумулятори потужні, увімкнуть їх після того, ну як відновиться постачання електроенергії, то навантаження на енергомережу, знаєте, скільки зросте? 1,5 рази. І в результаті за рахунок у сусідів не буде світла, розумієте? Тому я благаю, ну не хлопці, ви молоді ще, у вас не лізьте туди, де ви не розбираєтеся. Насправді, дійсно, люди, українці і так знають, що вони мають зробити, бо, слава Богу, скільки ми вже 2 роки маємо досвіду. Да? І кожна родина, що в багатоповерхівці, що в приватному будинку, і без Миколи, і без Кудрицького знає, що вона може там зробити. І кардинально на рівні енергоефективності, там, ще чогось, на рівні житлового фонду нічого швидко зробити не можна. Там дуже інерційні проекти. Хто міг, поставили собі вже давно і дизель-генератори якісь там, але від чого вони врятують? Ліфт вони на 25-й поверх запустять? Не запустять. Розумієте? І кучу інших речей вони там не вирішать, на превеликий жаль. Тому, безумовно, у нас незручності будуть. Люди, що можуть, зроблять. На жаль, багато коштів, ну, викинуть, ну, як завжди, поспіхом і не дуже ефективно. Щось допоможе, щось не допоможе. Сонячні панелі взимку не допоможуть. Ви самі все це дуже добре розумієте і так далі. Це ж очевидно.
І вчора ми це побачили, до речі, Олексій Юрійович, вчора нам пояснювали відключення світла раптові, яких сьогодні немає, саме тим, що сонячні панелі перестали працювати.
Так. Хмарний день, 2 блоки вилетіли на ремонт теплові, сонячні, і сонця не було. Ось вам як наслідок аварійні відключення світла і так далі. Тому успокойтеся, ну займайтеся своїми справами тихо.
Зрозуміло.
І головне, треба розуміти, ми мусимо молитися на 90%, не, на 80% на сили протиповітряної оборони, щоб вони були фахові, спокійні, щоб в них вдома все було гаразд, щоб зарплатня в них була нормальна, щоб вони могли віддавати своїй роботі максимально часу і уваги своєї. Це перше. Друге, безумовно, дипломатична робота президента, міністра закордонних справ, усіх дипломатів наших на те, щоб додаткові системи протиповітряної оборони сюди зайшли, бо кожний Петріот – це дуже суттєве посилення нашої ПВО і, відповідно, це посилення надійності нашої енергетичної системи. На енергетиків маємо молитися, бо вони виконують своє домашнє завдання, вони і так це роблять.
Олексій Юрійович.
І комунальників в містах, які готують житловий фонд і комунальні підприємства до зими. І ми свою маємо зробити.
Олексій Юрійович. І на все це мають бути гроші. От буквально зараз прийшла термінова новина на всі стрічки агентств, те, що я бачу, що уряд затвердив проект державного бюджету на наступний 25-й рік. Ми ще з цим не розібралися, да? Там вже дефіцит шалений, але є вже от новина про те, що є затверджений проект бюджету, який далі розглядати вже вам, парламентарям. Відповідно, я так розумію, він наступного тижня чи найближчим часом надійде до парламенту. Але отак от в п'ятницю ввечері, в п'ятницю 13-го уряд затверджує проект державного бюджету на 25-й рік. Сподіваємося, він буде все ж таки щасливим для нас. І давайте про основні параметри. Я дуже коротко скажу, а ви прокоментуєте ваші очікування, про що цей бюджет. Отже, доходи очікуються на рівні 2 трильйонів гривень, видатки 3,6 трильйона. Оборона і безпека. Видатки на ці цілі зростуть до 2,2 трильйонів гривень, що передбачає збільшення фінансування на зброю, техніку та дрони. Соціальний захист – понад 400 мільярдів гривень на пенсії і субсидії, 211 мільярдів на охорону здоров'я та 170 мільярдів на освіту. І останнє – підтримка регіонів та бізнесу через дотації, субвенції, пільгові кредити та гранти. Також передбачені кошти на розмінування та програму «єОселя», але цифра зараз не наводиться агентствами, тому от це все, що зараз є так на поверхні, так би мовити. Пане Олексію, ваша реакція на ці цифри?
Ну, краще бути з проектом бюджету, ніж без проекту бюджету. Ви абсолютно праві, Віталій, що буквально сьогодні там комітет бюджетний розглядав і податковий, здається, ну, розглядали це, як дірку 500 мільярдів цього року закрити, де взяти ці гроші. Побачимо варіант, там зараз ми прочитаємо, там депутати відкоментують. Треба буде в першу чергу з цим розібратися, з цим півріччям, щоб на ЗСУ в першу чергу вистачило грошей на от про те, про що я кажу, щоб хлопці, які воюють і ризикують життям, щоб в них все нормально і щоб вони дружинам і дітям могли гроші відсилати, розумієте? І побачимо, ну, приблизно зрозуміло, що бюджет наступного року буде такий же жорсткий, і я в цій ситуації буду в першу чергу звертати увагу, наскільки влада знайшла в собі мужності і чесності для того, щоб скоротити бюджетні видатки на саму себе в першу чергу, на Верховну Раду.
На Кабмін, на уряд, на міністерства, яких там вже 20, здається, чи більше, які не зрозуміло, що роблять, на Офіс президента, на інші інституції, на силовиків так само, на прокурорських і так далі. Там дуже багато, величезні гроші туди йдуть. І я вважаю, що в першу чергу саме звідти треба починати. Зарплатні в державному секторі треба подивитися, зарплатня в державних компаніях по мільйону мінімум там гривень на місяць хлопці виплачують собі, в тому числі і Кудрицький, розумієте? І вони вважають, що це вони заробили. Це таке дуже на монополіях державних сидять і зробили собі таку годівницю. Ну, совість треба мати.
Так.
Це і Укрпошти стосується, Нафтогазу, Укрнафти особливо, де взагалі керівник мільярд доларів на рік, ой, мільйон гривень, мільйон доларів, вибачте, мільйон доларів на рік отримує керівник. Ну, розумієте? Ну це ж совість треба мати. Це навіть мені соромно про це казати людям, і навіщо це влада робить, відповіді немає. Побачимо цей бюджет, безумовно, будемо обговорювати. Тому життя продовжується. Ми розуміємо, які такі би поінти, ключові моменти, да, і ми очікуємо виборів в одній країні, ми очікуємо рішень по зброї, по дозволу на куди її можна застосовувати, по Петріотам додатковим, по іншим. Це все наше життя, і я сподіваюся, все буде добре.
Це все важливо там. Так.